Наприкінці минулого тижня військовим частинам Звягельщини передано 6 автівок та автобус на загальну суму 1,3 мільйони гривень. Ініціатором благодійного збору став Звягельський аграрний союз. На автівки донатили найпотужніші фермери та підприємства сільськогосподарського напряму Звягельщини.
Це не тільки від мене автівки. На цей раз донатили на автівки також фермери і приватні підприємства сільськогосподарського напрямку. Ініціатором був Звягельський аграрний союз, ЗАС, скорочена назва, бо ми вже створені десь у 2017 році, зареєстровані. Звичайно, там не всі аграрії входять, але саме такі потужні аграрії нашого району Звягельського входять у Звягельський аграрний союз. І, власне, здавали кошти, хто скільки міг. Автомобілі придбані в Англії недорого, це з перших рук автомобілі. Там у нас також є люди, українці, які, звичайно, мають уже громадянство Англії, Великобританії. Це друзі мого сина Олександра, разом навчались. І вони дуже-дуже допомагають. Досить сьогодні цікаво, що в Англії ще продають автомобілі, так як у нас років 20-30 назад, кожен свій. Дають об'яву там в інтернет чи в газету, і потрібно їхати дивитися, домовлятися. Що хочу відмітити, що англійці дуже щирі люди, вони дуже піклуються за ту війну, яка сьогодні в нас є в Україні. Вони дають гарні ціни, да, гарні знижки. Країн, з якими приходиться мені займатися волонтерською діяльністю, я дивлюсь, що англійці самі такі щирі і добродушні, і віддаючи автомобіль, от, наприклад, той автомобіль, то їздив офіцер, він уже пенсіонер, там є брелок у тому автомобілі. Він сказав його ні в якому випадку не знімати, бо це він на удачу. Номер 45. 450. Ми зібрали 1 300 000. Автівки будуть передані в одну із військових частин Звягельщини. 4, одна буде в іншу військову частину передана. Саме пікапи сьогодні потрібні на передовій, тому що це оперативний автомобіль, який може підвозити БК, який може вивозити поранених і багато чого іншого.
Автівки відправились на фронт вже підготовленими та пройшли усі необхідні технічні обслуговування, аби якісно та ефективно допомагати нашим захисникам у найгарячіших точках.
Автомобілі підготовлені, повністю зроблене технічне обслуговування, замінені частини рульової, шарової опори, де потрібно було, і вся гума замінена повністю нова. Хоча стара теж в гарному стані, яка знаходиться в багажнику.
Заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Ширма також долучився до зустрічі.
Мені приємно бути у славному місті Звягелі. Фронт і тил, армія і тил єдині, вони це не пусті слова. Якщо ми відчуваємо, що наші захисники воюють, б'ють сьогодні рашистів, Ми розуміємо, що має бути підтримка тилу. І дуже приємно, що сьогодні саме аграрники, не дивлячись на те, що гаряча пора в них теж, ідуть жнива, об'єдналися і зробили отакий гарний донат для Збройних сил. Тому ви всі великі молодці. Вам хочу побажати погоди, щоб ви зібрали і продали зерно. І сила наша в єдності. Тому всім велике спасибі і разом до перемоги. Ну, Олександру Миколайовичу, як уже лідеру аграрників і голові аграрної комісії обласної ради, депутату обласної ради, Олександр Миколайович, особливе спасибі, бо да, завжди має бути лідер, ви таки є.
Щиро дякую. Дякую.
Від військових виступив командир, який в свою чергу подякував благодійникам за їх внески та небайдужість.
Виконуючий обов'язки командира, хочу, крім слів вдячності, на згадку оставити від нашої військової частини таку блискучу подяку за вашу блискучу роботу від нашої військової частини, з символом нашої військової частини.
Дякую, Володя. Мені,
Надіюсь, ви оставите в тому місці, де всі ви будете приходити, сюди згадувати, що ви нам допомагали.
звичайно. Так.
Дякую вам.
Дякуємо.
Хочу ще вручити такі подяки Титанєвич Валентині.
Хай Бог помагає і хай береже життя нашу техніку.
Дякую вам. Дякую вам. Осіпчуку Валерію.
Синок, іди з татом на прийом.
Дякую. Дякую. Я вам щиро вдячний. Разом до перемоги, без вашої підтримки нам скрутно. І такого роду допомога – це важливо. Важливо разом до перемоги – це мобільність, це життя. І завдяки цьому ми зможемо виконувати відповідно завдання швидше і краще. За що вам вдячні.
Данилюку Володимиру Васильовичу.
Да, нічого.
Романюку Сергію Вікторовичу.
Яринський.
Автівки неодмінно стануть у пригоді нашим воїнам та наближатимуть нашу перемогу. Наша сила в єдності. Разом до перемоги.